Да, ситуація складна, іде дуже жорстка війна, але ну я не бачу поки що якоїсь от ситуації, там, що все посипалось, фронт посипався. Це, ну це якби, послухайте, ворог кидає всі свої сили, всі абсолютно якісь ударні можливості, якого є. Зараз у них об'єктивно, на жаль, є велика перевага через те, що нам не давали допомогу, багато місяців затримували. І попри це ми говоримо там про одне село, два села. Я розумію, це теж дуже важливо, це важливі села, це наша земля, це все. Але це не мова не йде про те, що там вони рухаються е, і вже там проривають фронт, і кудись вже заходять нам глибоко в тил, відрізають цілі міста і так далі. Має бути реалістичний підхід між цією от, з одного боку, істерією все пропало і шапкозакидальництвом, що все буде от легко, зручно і все буде чудово просто так. Має бути здорова така от позиція десь посередині, mm-hmm. розуміючи всю складність ситуації і водночас, ну, якби зберігаючи бойовий дух.